Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Навіщо потрібна панамка?» Поговоримо про літні головні убори. Літо у самому розпалі, ігри на свіжому повітрі, весела біганина і багато-багато всього цікавого. Літо – це час, коли дитина проводить більше часу на вулиці. Для цього необхідно правильно вибирати літній одяг. Давайте поговоримо про такий важливий елемент дитячого одягу, як панама. Бейсболка є зручною для хлопчиків. Вибираючи бейсболку, потрібно звернути увагу на матеріал. Сіточка підходить для прогулянок у спекотні дні. Добре, якщо є зручне регулювання ззаду. Дівчаткам теж можна підібрати ошатні дівчачі варіанти бейсболок або ж розглянути варіанти панамок. Потрібно пам'ятати, що за правилами закладів дошкільної освіти дітям заборонено виходити на майданчик без головного убору. Влітку це можуть бути панамки чи бейсболки. Гарні хусточки не такі зручні, як може здатися на перший погляд. Зав'язки та стрічки заважаються, головні убори зіскакують. Найзручнішими залишаються бейсболки та панамки. Тож придбайте своєму малюкові гарну панамку або бейсболку та насолоджуйтесь літнім сонечком.